Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні в мене буде, можна сказати, вступне відео до спільного проекту «Моя веселка», який організувала Іринка з каналу Творче життя. Посилання я залишу внизу під відео. Ви зможете пройти і подивитися на роботи учасників, зайти на канал до Іринки і підтримати. І так як у нас червень місяць закінчився, я вже і звіт знімала, і я там в'язала свої костюми червоненькі. А липень у нас іде фіолетовий. І, ви знаєте, я й не розпочинала навіть нічого, і не було вступного ніякого відео, тому що в мене нічого фіолетового немає. І я думала, що цей місяць я пропустю. Але потім я беру участь у спільнику «В'язальна толока», яку організувала Валя з каналу «Житецьке в'язання та вишивка з Валентиною». І там я в'язала ось такі шкарпетки. Ну, я не буду детально їх показувати, потім у звіті покажу. Ось такі шкарпетки. Я просто показую, щоб не сказали, що я вас обманюю. І тут є фіолетовий колір. А так як у мене залишилася пряжа, ось, дівчатка, дивіться, скільки в мене ще залишилося. І я впевнена, що у мене на шкарпетки, на ще одні шкарпетки вистачить. Не підбираю я ніякі кольори, так як в'яжеться, так чи викладається ниточка по кольорам, так я і в'яжу. Я в'яжу одну шкарпетку з верхньої ниточки кінця беру, а другу шкарпетку із серединки витягую і в'яжу. І тому я вирішила, а чому б і ні, чому б і собі не взяти участь. Нехай це і шкарпетки, але все ж таки буде такий стимул для мене зв'язати ще одні шкарпеточки. У в'язальній толоці я вже їх дов'язала, а щоб не валявся у мене цей ось моточок недов'язаний, я вирішила його дов'язати. Також я і дов'яжу, зараз я вам покажу. Так, ось із цієї пряжі, не знаю, я вистачить ще на одні шкарпеточки мені чи не вистачить, тому що також я вже зв'язала такі шкарпетки. Ну, буду пробувати, не знаю, подивлюся. Можливо, навіть скомпонувати, якщо на якісь щось не вистачить, можна буде скомпонувати. Ну, сюди я не буду, це не наш колір, не спільника.
То із в'язальної толоки. Так, і тому я вирішила також приєднатися до дівчаток, хоч і запізно вже пройшло півмісяця майже. Але, ну, я думаю, що до кінця місяця шкарпеточки я дов'яжу. Так що я також вирішила взяти участь і буду в'язати. Тут, ось бачите, тут навіть ось такі великі секції фіолетового йдуть. Тут у мене вийшла і ось так і п'ятка фіолетова. А також не підбирала я ні на п'ятки, ні на що. Я, де закінчувалась ниточка, там я і продовжувала в'язання. Так що, дівчатка, я з вами беру участь і буду в'язати шкарпеточки собі. Хай і невеликий такий процесик, але буде такий поштовх, що потрібно їх зв'язати, щоб і ниточки не лежали. Не люблю, як так от лежать у мене щось недов'язані. Так що буду брати участь у спільнику «Моя веселка». Нагадаю, що я всі посилання, дівчатка, залишу внизу під відео. Ви зможете пройти і подивитися. В'яжу я від миска. Від миска, і мені дівчатки у коментарях написали, що це називається, в'яжеться повністю єдиним полотном. На п'ятку одна сторона знімається, пров'язується, вірніше, на додаткову ниточку, на бросову ниточку, і далі знову в'яжеться полотно. І це називається така п'ятка, забута п'ятка. Вона мені так сподобалася, що я і ті дві пари шкарпеток зв'язала такою п'яткою, і ці так само буду в'язати. В'яжеться легко, не потрібно там ніяких розрахунків, не клину підйому. Ну, на мій розмір все чудово сидить, мені дуже подобається. Класно, не прала я ще, правда, ці шкарпеточки, вчора лише закінчила. Тож ці шкарпетки також буду в'язати таким самим методом. Ось так. Все чудово, мені подобається. Ну, в кінці, в заключному відео подивимося, що вийде. Дов'яжу я чи <laughs> не дов'яжу. Ну, я думаю, що Іринка погодиться, що хоч трішечки є фіолетового, то можна буде брати участь. Ну, буду в'язати. Так, і давайте, раз вже вирішила я відзняти відеозвіт, покажу, що я ще в'язала. Так, в в'язальній толоці Не хочу я сюди вмішувати свої роботи. Іде процес у мене плаття в'язання. І так само жилет уже трішки пров'язався, шкарпетки закінчила, чим дуже задоволена, все мені подобається, виперу і потім уже у звіті до толоки я вам покажу. Можливо, зроблю фото на нозі, щоб ви подивились, як вони сидять. Ну і, в принципі, таких робіт у мене готових нічого немає, але пробувала я ось зв'язати такого хом'ячка. Це єдина іграшка, яку я спробувала зв'язати. Ну, класний такий <laughs> хом'ячок, такі щічки. Чому вони такі завеликі? Тому що ось ця біла артикул, верніше не артикул, а пряжа однакова, але ось ця біла ниточка, вона затовша. Сама по собі вона товща. А так хом'ячок прикольний вийшов. Так що буду пробувати ще в'язати. Такий класний хом'ячок. І, дівчатка, нарешті я зв'язала, мені це вдалося, давно планувала зв'язати ось такого паучка. Мені дуже хотілося, щоб він був більш такий реалістичніший. Чому червоний? Тому що в мене не було чорної пряжі. У мене ось така була бордова пряжа. Ось таке YarnArt Dolce Baby. Ви знаєте, вона мені дужче сподобалась, ніж велюр. Ну, вона виглядає ну, класно, мені подобається. Звичайно, розпускати з неї дуже важко і майже нереально. Тому бажано, коли в'яжете, то краще не розпускати. І ось такий паучок у мене зв'язався. Це мої розрахунки. Готую, зараз я вам навіть покажу. Тут я вже ось переписала на чистовичок. І готую, хочу, вірніше, ще не розпочинала, але хочу відзняти майстер-клас. В'яжеться він легко, нічого складного взагалі немає. Ну, очі я ще не приклеювала, просто вставила, щоб показати, відзняти. А ще очки не приклеювала. Ніжки тут все згибається, можна згибати, як хочеш. Ось такий він. Класний, ну, подобається. Подобається, мені вийшло саме те, що мені хотілося, що я хотіла, <laughs> вірніше, все вийшло. Ну, подобається мені, дуже подобається. Класний, дівчатка, такий і колір такий чудовий. Ну, класно. Чорний, ви знаєте, звичайно, буде важкувато в'язати, тому що і петельок не видно. Ну, на майстер-клас я Хочу зв'язати ось такого сіренького. Він вийде меншенький, мабуть. Так, тому що оця Dolce Baby, вона пухкіша сама по собі пряжа, ніж велюр, Ярнарт велюр. Вона ну, тонша. І паучок, звичайно, буде тонший. Ну, подивлюся. У мене там ще трішечки такої пряжі є. Я думаю, на павучка повинно вистачити. Може, передумаю і зв'яжу ще одного червоненького. Ну, хотілося б, звичайно, і інший колір спробувати. Ну, буду дивитися, буду вирішувати. Але, ну, дуже мені хочеться відзняти майстер-клас. Він вийшов класний. Я ж кажу, що повторюся, що в'яжеться він, ну, зовсім легко, нічого складного немає. Ніжки вив'язуються окремо, а потім ми їх вже вв'язуємо. Нічого зшивати, пришивати не потрібно, все так, як я і люблю. Все в'яжеться без зшивання. Тут ми добираємо і вив'язуємо ось таку задню частинку паучка. Ось так. Так що ось такий класний, чудовий. Ну, мені він дуже подобається. Неймовірний <laughs> вийшов павучок. Я його вчора закінчила. У мене була відв'язана голівка. Задню частинку вчора дов'язала. А, вірніше, в мене ще не була, мабуть, голівка. Я її дов'язувала вчора. І, да, я вчора її дов'язувала, у мене були тільки в'язані лапки, і я її закінчила ось тут. І потім вже дов'язала задню частинку паучка. Так що, хто не підписаний, підписуйтеся. І якщо вас зацікавила така іграшка, то буде майстер-клас, безкоштовний, звісно, майстер-клас. І ви зможете зв'язати. На подарунок буде взагалі чудово. Тут можна зробити якісь вишивки, не знаю, ну мені хотілося, щоб він був більш реалістичний. У мене є з бісера, я робила колись, і я по ньому, ну, до нього приглядалась, придивлялася і вив'язувала цього паучка. Так що ось так вийшов. Тож, буде майстер-клас. Звичайно, я не можу сказати, коли він вийде, тому що не знаю, але дуже хочеться мені, щоб він вийшов. І поділитися з вами такою іграшкою.
Ось такий. Будь-яку пряжу можна брати, мені здається, із джинса можна спробувати зв'язати, він взагалі буде невеличкий. Ну, я колись, можливо, спробую зробити меншенького паучка. Ну, хоча, ви знаєте, якщо на подарунок, то він класний, меншого його й не потрібно. Якщо на брелочок, звичайно, це не брелочок. Якщо з Гімалая в'язати, він взагалі буде великий, він буде <laughs> набагато більший. І ним навіть можна буде гратися. <laughs> Ну, і так, в принципі, гратися можна, але він буде набагато більший. Ось такий павучок. Так що мені це вдалося, я задоволена своєю роботою. Мені подобається класно. Такі вусики. Вусики також вив'язуються, не пришивається нічого. Очі можна будь-які брати. У мене ось такі, це я на тему замовляла комплект, такі у мене ось такі червоненькі були. Можна було і чорненькі, і, ну, будь-які, це вже буде ваше бажання. Пішло у мене один повний моточок, пішов ось такої пряжі. І з другого моточка в мене, ну, буквально трішечки не вистачило. Ну, можливо, на початку там десь не все в мене виходило, ніжки передні я робила коротші, дорозпускала. Можливо, якби я оце всі маніпуляції не робила, то мотка і вистачило. Але якщо ви захочете брати саме таку пряжу, то я раджу брати два моточки, тому що, ну, мало ли, можливо, щось не вийде розпустити, а після розпуску вона, ну, нехті пряжа і сипеться, розпускати її, ну, важкувато. Так що ось такий паучок. Ну, спробуємо з велюра зв'язати, подивимося, як він вийде з велюра. Ну, з Гімалая я не буду пробувати, можливо, колись, тому що і ниточки я не купувала з Гімалая, а можна буде і з Гімалая спробувати. Так що ось цим я й займалася. Записувала, переписувала, переписала вже собі на чистовичок, щоб знати, як я його в'язала, тому що, ну, він мені дуже подобається. Так що готовий в мене павучок. Класний, класний, шикарний такий павук. З чорної пряжі взагалі був би суперовий. Він такий мохнатенький, пухнастенький, як реальний павук. Ну, тільки що такий великий. Так що ось так, дівчатка, показала вам невеличкий звіт, вірніше, вступ до спільника і заодно показала вам свою роботу, свої роботи, ось такий хомячок і такий паучок. Ось цим я й займалася. В'язала плаття, я вже повторююся, і жилет. Ось так. Більше показувати, в принципі, то нічого. Ну, ті роботи не буду я показувати, покажу вже, можливо, колись пізніше.
Так що ось такі роботи, чим я дуже задоволена. Так що дякую всім, хто був зі мною, дякую за коментарі, за підтримку, за ваші лайки. Мені дуже приємно, я дуже вам вдячна. Тож, хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. І я буду вам дуже вдячна за вашу підтримку. Будемо в'язати разом. Я спочатку хотіла викласти цей майстер-клас на свій новий канал по іграшкам, але ну, там не дуже багато переглядів і ну, не хочу, навіщо грузити туди, де майже не дивляться, і ну, вести два таких робочих, да, можна сказати, де в'яжеш і туди, і туди канал, це важко. Тому там в мене мало і відео я викладаю. Це як розмовне якесь відео, канал розмовний, якийсь там житейський, то можна. А якщо два таких <laughs> творчих канали, то це важко. Тому я вирішила на свій основний канал і викладу цей майстер-клас. Тож, кому буде цікаво, ви зможете пройти, подивитися і зв'язати разом зі мною. Лапки ви зможете тут йому ставити куди хочете, як і хочете, чи вірніше, як завгодно. Ось так він у вас буде і повзати. Ось такий паучок. Так що ще раз дякую вам за підтримку. Заходьте, приєднуйтесь до спільника, до Іринки, підтримуйте дівчаток, підтримуйте мене. Будемо вам дуже вдячні. Ну, на цьому все. Дякую всім, хто був зі мною. Як завжди, бажаю вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!